Останнім часом маємо завдання звичні від наших замовниць. Цього разу ось таке етнонамисто подовженого дизайну в фіолетовому кольорі. Такому навіть бусковому, я би сказала, камера трошки не так передає кольори, але він ніжно, ніжно-бусковий, такий ніби з алебастрового бісеру. Ось такий красунчик вийшов. Покажу вам, що використано ось такі венеційчки. У мене були, мені здалося, що вони сюди дуже гарно пасують. Маємо подовжений ланцюжок і карабінчик, для того, щоб можна було регулювати посадку. В принципі, і мені підходить подовжений варіант, хоча етнонамисто, як правило, вони трошки коротші, але можна вдягати і так, чому б ні. Як написала замовниця, це була її мрія, етнонамисто в такому кольорі, а ми знаємо, що мрії мають здійснюватись, тому ми раді, що долучилась до такої місії виконати мрію наших любих постійних замовниць. А хто хоче собі придбати етнонамисто, звертайтесь, дівчата з артскриньки з задоволенням будуть творити красу і для вас. Па-па!